Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Нічка та радісно зорями світила у Віфлеємі. Пречиста діва сина народила в яслях на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сьогодні великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сповнені радості до хліва прийшли, до ясел припали. Славу святому новородженому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Ми також серцем до ясел припадім, Христа вітаймо, Йому одному Божому святому славу віддаймо.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, в людях добра воля. Слава горі, мир на землі, в людях добра воля.
Прекрасно, прекрасно. Затримайтесь на секунду, затримайтесь на секундочку ще. Ви знаєте, коли люди радіють, вони висловлюють це по-різному. Емоції, хтось плескає, діти танцюють, хтось стоїть в смирінні, це теж нормально. Я пропоную один із методів, який ми попрактикували, плескати під час, тим більше така пісня була ритмова. А давайте, може, зможемо, музиканти? Слава Богу, слава на висоті. Давайте просто один куплетик. І, і ми маємо плескати, добре? Спробуємо, ви висловимо радість ще й по такому, да, таким методом, це ж нормально.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Чудово, чудово, чудово.